Що іще можна робити, коли немає світла? Можна приготувати вечерю, отаку смачну. Для когось проблема взагалі, наприклад, наліпити вареників чи пельменів, але зовсім не проблема, наприклад, зробити голубці або налісники. Ось. А для когось не проблема зробити вареники, а от голубці – це проблема. Ну от, для мене, наприклад, не проблема зробити зараз вареничків з ось сиром таким смачним, трішечки вже зробила. Якраз поки зараз доліплю їх, то з'явиться світло. Я сьогодні говорила з одною жіночкою, і вона каже, мені немає проблеми, щоб, наприклад, поставити і е, голубців натушити. От, кажу, о, а, а як вам, е, наприклад, щоб взяти пельмені зробити? О, каже, ні, ні, то не, не для мене. Мене немає проблеми з голубцями, але пельмені я роблю, це вже коли мої, каже, хлопці дуже сильно їх хочуть, то вже, каже, тоді разом стаєм да й робим. А сама не роблю. От я маю натхнення, поки нема світла, то зроблю вареничків. Хотіла фільм включити собі дивитися, але, звичайно, куди там? Київстаровський інтернет нічого не тягне. Не буде в мене фільму, буду з вами спілкуватися, вам розказувати і показувати. Колись у мене зовсім не виходило ліпити вареники. Зараз вони, звичайно, кращі вже трохи. А колись такі були, знаєте, попродавлювані ось тут. От, або такі от дуже от такі закручені, там прямо геть і розвалюються. А зараз ні. Зараз уже більш-менш виходить. Воно, напевно, якось з часом приходить. Не завжди воно є прям миттєво. Всього треба по чуть-чуть вчитися. Так що, хто не вміє ліпити вареники, тренуйтеся, коли нема світла. І коли появиться світло, у вас все вийде.
Ну і якщо у вас світло не з'явилося, хоча за графіком уже мало би з'явитися, то можна повечеряти при свічках, ну або на крайній випадок при ліхтарику. Всім смачного!